Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані... А нема пані Боровік. <clears throat> Чи буде окуповано Дніпро наступні п'ять років? Давайте подивимося, чи буде окуповане Дніпро Росією, я уточнюю, тому що картам треба точніше казати. Яка вірогідність, що до тридцятого року може Росія окупувати Дніпро? Дивимось. Про Сумщину ми вже дивилися, Харків ми дивилися, Запоріжжя, здається, теж ми вже дивилися. Ось. А це прогноз на п'ять років приблизно для Дніпра. Місто Дніпро Дніпропетровської області. Перед цим попрошу вас задонатити на Зе Се У. У нас двадцять восьма бригада. Під цим відео буде закріплений коментар. Там є два, аж два відео хлопці зробили для нас. Просять вас, допоможемо хлопцям. Ось, не мені, а хлопцям, військовим. І кому потрібна приватна консультація особиста, теж можете звертатися або в інфобоксі, пишіть, приходьте, раді. Ну що ж, дивимося. Дніпро п'ять років приблизно. Яка вірогідність, що Росія може окупувати? Ні, не може. Все. Скоріше за все, ні. Але, але, тут є але. Зараз я подивлюсь, що тут але. Що тут але? Але якщо здадуть. От здадуть, якщо спротивлятися не будуть, так, то здадуть. Помаленьку. Помаленьку можуть, можуть взяти. Можуть взяти. Дивіться, давайте так. В мене перше, що прийшло, Зеленський, тому я одразу розділю. Коли це може статися? Може статися, що Дніпро можуть окупувати за п'ять років. Можуть. Дніпро може стати жертвою. Вони його спочатку, бачите, знищать, а потім просто лишиться сіра зона. Як, от я, те, що вони роблять з Сумщиною зараз. От чомусь в мене така аналогія йде. Енергетично. Я не знаю, що робиться на Сумщині, я там не була ніколи. Але енергетично ми робили розклади, я відчуваю енергію, що там робиться. І ось мені йде аналогія з Сумщиною. Якщо ворог, бачите, помаленько дійде. Тобто загроза є, але це не так швидко, це помаленько. І тут є якісь фактори, які можуть цьому Або зашкодити, або посприяти. А тепер я сказала, що в мене прийшов Зеленський. Тому дивимося. Це може статися при Зеленському чи вже без Зеленського. Тобто він піде, хтось прийде інший. При Зеленському може це статися? За стопроцентово. Ця карта говорить стопроцентово. При Зеленському це може статися стопроцентово. Це вже є розрахунки на це, щоб ви розуміли. Тобто тут, тут все по плану буде діяти. Без Зеленського. Ні, без Зеленського не буде. Бачите, відстоїмо. Без Зеленського відстоїмо. Тобто, якщо буде Зеленський, то ці п'ять років, якщо Зеленський, чим довше залишається Зеленський, тим більше буде завойовано територій Росією, українських територій. Ось якось так. Попрошу, якщо у вас є ваша думка, як бачите ви це, я провела аналогію з Сумщиною. Це буде відбуватися поступово. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!